Чого тобі треба? Я ж заказала переступати поріг моєї хати.
Лілічко Марія, може, візьмете одного з близнят? Ось цього, більш схожого на батька. І вигодуєте собі Михайлика хлоп'я. В пам'ять по нім, собі на утіху.
Кара Божа! З ким іншим гуляла, на Михайла звертаєш? Хто, коли тебе бачив з ним? А Саву? Хто взивав убійником перед усіма? Геть, геть з моєї хати. А як прийдеш мені ще раз, то витравлю тебе з двору псами.
Земля потребує дужих та здорових рук, а ми з тобою, Марія, слабі, негодні.
На те ми все життя кривавили землю, щоб на старість.
Йой, Маріє, зле зробили ми, зле. Не врятували від голодної смерті Михайликове хлоп'я, а?
Твоя правда.
А тепер було б кому зогрівати нашу осиротілу душу, а?
А я... А йдіть но сюди, дітки.
А чиї ви дітки, а?
Жижиянови.
А, от який файний хлопчик, а? Так як тебе звуть, а?
Івасик.
Івасик, от файний хлопчик, а?
А мене Марійка.
Ох, може, хоч для вас, діточки, земля не буде мачухою.
Може, хоч вони зазнають щастя на цій землі.